Зеленський людина дуже емоційна, артист, значить, став заручником власних амбіцій. Тобто, коли у нього амбіції були для того, щоб стати президентом, але не було жодного досвіду. І суто емоційно, до речі, вони з Трампом в цьому дуже схожі. Суто емоційно він сприймає будь-яку критику не як предмет для розмірковування, а як наїзд на власну особу. І навіть якщо буває такі критика, не завжди буває справедливою, це зрозуміло, тому що ми живемо в демократичному суспільстві, бувають люди, які справді реальну інформацію доносять, проблеми, негаразди і таке інше. А є люди, які просто спекулюють, журналісти маються на увазі, які просто спекулюють якимись проблемами. Але практика показала, що під час тих же прес-конференцій, навіть якщо